Люди багато говорять і мало пишуть. Тобто, коли я зустрічаюся з людьми, от і зараз, або коли я зустрічався з людьми з Донецька в Києві, дуже багато людей готово кажуть, а в нас це не так, а в нас те не так, а в нас те. Я їм кажу, люди, я не можу написати лист прокурору і сказати, що сьогодні на вулиці Хрещатик до мене підійшла людина, яка живе в Краматорську, і повідомила таку-то, таку-то штуку, перевірте. І мені для того, щоб це зробити, треба ваш лист з вашим підписом і з вашою адресою. Тому що я можу посилатись тільки на вашу думку. Я не є, ну я не знаю цього факту, про який ви говорите. Але люди, як правило, після того, як довідуються, що їм треба особисто написати лист і особисто викласти ту чи іншу проблему чи побажання, вони обіцяють це зробити і не роблять. Таким чином, я не думаю, що це байдужість, а я думаю, що це все-таки страх, коли людина боїться, що вона, виступаючи проти певного порядку речей, які є, чи вимагаючи чогось того, що передбачає закон, може накликати на себе якийсь негатив від місцевої влади. От тут, мені здається, що це не повинно бути, не повинно йтись просто про активізацію, а просто люди повинні зрозуміти, що якщо в Одесі, чи в Сумах, в Харкові, чи у Львові, чи у Києві, чи в Черкасах люди не бояться цього робити, то дончани не є такими найбільш заляканими людьми, і що їм не треба боятися робити те саме і звертатися і вимагати правосуддя стосовно чи законних дій стосовно кожного об'єкта. Неможливо в Україні всіх посадити і неможливо всіх в Україні розстріляти. Нас занадто багато, а судів і міліції занадто мало. Ні, не занадто.